Юридичний аудит інтелектуальної власності повинен бути перед залученням того чи іншого інвестора? Що саме варто врахувати і перевірити перед цим?
Це, звичайно, в основному стосується IT-бізнесу, але при залученні інвесторів класичним в IT-бізнесі є історія створення data room у, до якого отримують доступ інвестори. Вони можуть передивитися там від фінансової, юридичної, технічної всієї інформації про бізнес. І вони точно будуть зацікавлені зрозуміти, що основний актив бізнесу, ну, тобто код або торгова марка, дуже часто бувають супервідомі бренди. Зараз є, наприклад, один бренд криптоеквайрингу, який розглядає клієнтку, але там дуже generic назва, тобто, ну, вона дуже стандартна, і вони її не зареєстрували як торгову марку, при тому, що вони вже існують там 10 років. У них величезна клієнтська база, але, в принципі, будь-хто може зробити компанію і домен з такою ж назвою, просто там з іншим top-level domain name. І в певному сенсі намагатися переманити їхній трафік на їхньому, ніби їхньому бренді. Тобто це і про торгові марки, захист бренду, про захист коду і про захист, якщо там є винаходи, якісь ще більш такі особливі аспекти інтелектуальної власності. То потрібно систематично зрозуміти, які об'єкти інтелектуальної власності є в бізнесу, і зрозуміти, що вони захищені.